Я впевнений, що він з'явиться так само несподівано, як і пропав.
Ми шукали тебе, Каю.
Якщо я спатиму, хто здобуде мені місяць? Люди помирають, і тому вони нещасливі.
Треба бачити ворога таким, яким він є.
І він опиниться один перед імперією, сповненою мертвих.
Винні, тому що так вирішив Калігула.
Кожному дозволено грати небесні трагедії і ставати богами. Я? Венера?
Завжди прихисти своєму чорному і бридкому серці.
Доля, знаєте, вона така незбагненна, я її сам творю. Цей доказ зникає, харе, зникає! Кров та ненависть навколо мене, безмірна радість безкарного вбивства. В історію Калігула.